Українська народна казка "Сірко". Був собі в одного чоловіка собака Сірко, старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко: скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому відповідає: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут». Тоді вовк йому: «А зроби ти так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе». Сірко каже: «Зроби, голубчику, я вже чимось та й віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину. Тоді наче я тебе злякаюсь та й пущу її». У жнива той чоловік і жінка прийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гиджай, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді чоловік вийняв з торби хліб і кусень сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала, він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не попікся. Ото Сірко й думає: треба ж мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив».
Ото діждав вовк неділі, прийшов на те саме місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й вік». Сірко бере, що краще на столі, та подає вовкові, нагодував, напоїв його, так що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». Сірко йому: «Не співай, бо тут тобі лихо. Краще я ще тобі подам пляшку, та й тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку, та й каже: «От тепер уже буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой, не витримаю, співатиму». Та як завиє під столом, люди посхоплювалися туди, сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко й ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі», та й попрощалися. Дітки, а давайте пригадаємо, як звали песика? Так, Сірко. Чому господар прогнав пса? Бо пес був старий. Кого Сірко зустрів у лісі? Авжеж вовка. Що запропонував вовк Сіркові? Забрати дитину. Куди запросив Сірко вовка? На весілля. За що Сірко хотів подякувати вовкові? Бо господар прийняв Сірка знову додому. Чому люди на весіллі побачили вовка? Бо вовк почав співати. Що сталося з вовком після весілля? Так, вовк повернувся до лісу.